Дорогі ветеринарні лікарі, прийміть найщиріші вітання із вашим професійним святом. Ваша професія особлива. Вона вимагає не лише знань і вмінь, а передусім великого серця, терпіння та безмежної любові до тих, хто не може сказати, де болить. Ви голос і надія всіх тварин, яким ви щодня даруєте життя, полегшення, турботу та тепло. Завдяки вам в домівках панує радість, на фермах здоров'я, в природі гармонія. Ви ангели в білому халаті, що оберігають тих, кого природа довірила людині. Бажаємо вам щоденної радості від своєї праці, вдячних очей і людських, і тваринних, сили духу, міцного здоров'я, щасливої долі та благополуччя. Нехай кожна врятована лапка, хвостик чи дзьоб приносить у ваше серце світло і натхнення.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч криви, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов до сон, вона мене кохає. Біля озера знову йдем, а у серці моїм тихий ще зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє зупини. Ой, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, нам вночі ти приходиш мій сон, цей сон, цей сон, мені щоночі О, цей сон мені щоночі сниться. О, крізь цей сон вона мені сміється. О, цей сон мене не покидає. Любов то сон. Oh, yeah.